Відео по кіберпанку треба почати як справжній панк. В кінці аніме головний герой Девід Мартінес вмре. Доброго дня! Вас вітає штучний інтелект Соловей від компанії Solovey Co. Це відеозвернення було зроблено задля вашого попередження. В цьому відео присутні спойлери к аніме «Кіберпанк. Ті, що біжать по краю». Якщо з цим зверненням у вас виникли проблеми, або воно було відтворено неправильним чином,
Неправильним чином, неправильним чином, неправильним чином, неправильним чином, неправильним.
Вставай, козаче, вставай! Нам треба одне місто спалити. І якщо хтось не зрозумів, то мова піде про кіберпанк, ті, що біжать по краю. Або, як я його назвав, кіберпанк, хайп вже давно вщух, але відос я роблю лише зараз. Був би в мене пістолет, то я би тригернувся і спустив курок. Я дав вам хвилинку посміятися, бо це дуже дотепний каламбур, адже кіберпанк, ті, що біжать по краю, це аніме, яке було створено японською студією Trigger, яка, можливо, відома вам за Промар, БНА чи Kill la Kill. Але цікаве тут зовсім інше. Розумієте, кіберпанк, ті, що біжать по краю, це аніме, яке було створено в Японії, на батьківщині кіберпанку як жанру. Жанру, який виріс на підґрунті страху перед технологіями та невизначеним майбутнім. Ах, Америка! Зіркова країна орлів, свободи і бігущого по лезу, першої картини в жанрі кіберпанк. Стопе! Як це перша картина в жанрі? І справді, якщо розбиратися в цій темі, то виходить, що до бігущого нічого на цю тему не існувало. Не було ні фільмів, ні манги, ні аніме, нічого. Бігущий по лезу запропонував нам новий погляд на жанр, новий погляд на sci-fi. Він запропонував нам новий, більш жорсткий та неприємний світ. Він запропонував нам кіберпанк. Це що ж виходить? Не Японія створила цей жанр? На жаль, ні. Але давайте розбиратися, бо не схоже, що в цьому і справді захоплюючому потім фільмі образи тієї самої американської мрії.
«Бігущий по лезу» виходить у 1982 році, коли Японія вже понад 30 років розвиває свої галузі економіки, техніки, суднобудівництва та ще багато які. І це настільки неймовірно, настільки вражає, що цей феномен називають японським економічним дивом. Щоб зрозуміти, що відбувається в цей час світом, ми можемо подивитися на поки що невеличку токійську інженерну компанію, зліт якої починається в 52-му році з покупки в США патенту на виробництво маленьких компактних транзисторів SMAL. Зараз цю компанію ви знаєте як Sony. Своєю покупкою Sony зробив послугу не лише собі, а й у всьому технічному ринку Японії. Розвиток технологій не те, що йде семимильними шагами, він летить на сверхзвуковій швидкості. У 1960-х роках з'являється касетний відеомагнітофон, а також магнітострічник носій інформації для комп'ютерів. До вершин світових ринків техніки прямують так багато компаній, що ви не будете встигати їх перелічувати. Nikon, Canon, Toshiba, Panasonic, Hitachi, Olympus, Popshot, Sigma та багато чого ще. А це лише ринок техніки. Паралельно з ним розвиваються й інші. І от американці з заздрістю дивляться на технології японців і, звісно, скупляють їх. І так виходить, що світ навколо увесь заставлен японським авто Toyota, і в кожному домі є відеомагнітофон від Sony. І американці розуміють, що вони програли цю гонку. Вони програли, бо технології навколо ворожі, бо чужі. І світ навколо виходить ворожим, бо чужим. І от увесь цей страх перед чужими технологіями, перед майбутнім, де тобі не буде місця на фоні теперішнього, де американці відчувають, що їм вже немає місця, і народжує Blade Runner, і народжує кіберпанк як жанр. Так виходить, що «Бігущий по лезу» з цими японськими образами лякає американського глядача навіть сильніше, ніж Джейсон Вурхіс з «П'ятниці 13-го», який вийшов на 2 роки раніше. Момент X. Blade Runner разом із кіберпанком захоплюють уми американців, вони починають з ним гратися, створювати щось нове, і це призводить до того, що цей фільм і цей жанр потрапляють до Японії. І вже країна висхідного сонця розуміє, це її жанр. Вона розуміє, що вона може сказати тут набагато більше, ніж Сполучені Штати чи хто-небудь інший.
Жанр починає розвиватися паралельно і в Америці, і в Японії. Америка пише книги, знімає фільми.
Ты мертва, дорогуша.
Японія робить мангу та знімає аніме. З фільмами в Японії якось не задалося. Кіберпанк кіно в Японії – це андеграундні сюрреалістичні фільми, які надихаються людиною ластиком Лінча. А знаєте, якщо ти надихаєшся людиною ластиком Лінча, то з твоїм мозком буде те саме, що і після 2 тижнів без світла. Ми про це мовчимо. Доречним буде запитання, чому Японія взагалі почала працювати в жанрі кіберпанку? Японія знаходить в бігущому і в жанрі навіть набагато більше, ніж американські митці. Якщо Америка писала та творила на масову аудиторію, перекладаючи в твори не лише свої особисті переживання, а й ще глобальні страхи, то Японія боялася саме за свою країну, вкладаючи в твори страхи своїх людей. І так вийшло, що Японія могла розповісти в жанрі навіть набагато більше, ніж інші. Бо Японія сама була країною кіберпанку. Вільям Гібсон, один із мастодонтів американського кіберпанку, казав:
Японія була кіберпанком. Японці самі знали це і насолоджувалися цим. Я пам'ятаю моє скороминуще враження від Сібуї, коли один із молодих токійських журналістів, які приймали мене, обличчя якого просочилося світлом тисячі медіасонців, усім цим анімованим кишеням комерційної інформації, що височіє, сказав: «Ви бачите? Ви бачите? Це місто з Блейд Раннера». І то було воно. Це було так очевидно.
Основним кліше американського кіберпанку стане головний герой-хакер та протистояння корпорації. В Японії же хмарочоси різних компаній будувалися в геометричній прогресії та закривали небо зі швидкістю, яка наближається до швидкості світла. В Японії самі японці були наче герої тієї манги чи фільму про кіберпанк. Вони кожного дня самі особисто протистояли корпораціям, які відгризали в них ті залишки людського життя. Для Японії жанр кіберпанку став відповіддю на те саме японське економічне диво.
Технології розвивалися, країна багатіла, все було неймовірно. Ви знали, що зростання економіки в період економічного дива в Японії становило майже 10% щорічно з 50-х років ХХ століття і аж по 90-ті. І радій собі! Але ні. Декого це лякало. Лякало настільки сильно, що вони не могли про це вільно говорити. Так, звісно, американці боялися японського економічного дива, але страх самих японців хапав їх за горло льодяною рукою. Люди не були згодні з таким ідеальним світом навколо. Не могло бути усе настільки ідеально. І страх навколо заважав їм про це говорити. А ось тут і з'явився кіберпанк. Митці побачили в кіберпанку можливість розповісти країні і іншим про те, що вони відчувають. Усі побачили в кіберпанку можливість попередити про лихо, яке наближається. І щоб зрозуміти, про що я зараз говорю, ми можемо подивитися на два яскравих представника кіберпанку з Японії. Мегазона 23 85-го року та Яблучне зернятко 88-го. Важливо зазначити, що картини, про які зараз піде мова, це ще не кіберпанк, який ми усі знаємо. Це картини, в яких можна побачити основну думку, яку буде просувати японський кіберпанк. Ці аніме навіть можна віднести до жанрів мехи, що зазвичай роблять, бо від останнього тут навіть більше, ніж від кіберпанку. Мегазона 23 так взагалі побудована навколо особливого мотоцикла, який може трансформуватися в робокостюм зі штучним інтелектом всередині. І йому протистоять інші мехи. Але майбутній японський кіберпанк розвивався саме по дорозі, першовідкривачами якої були Мегазона та Яблучне зернятко. Знаєте, в кіно є така теорія, яку я хочу якось дослідити. Вона говорить, що в перших 10 секундах фільму завжди показується повний сюжет майбутньої картини. В перших 10 секундах «Яблучного зернятка» дівчина не витримує життя в золотому місті, яке вона сприймає золотою кліткою. Усе для неї навколо здається ідеальним, нереальним. І вона порівнює себе з плискою жовтою, з пташкою, яка сиділа в клітці, але яка може вільно полетіти до реального світу, про який всі забули.
Єдина різниця в тому, що дівчина вільно залишити клітку не може, і вона обирає смерть замість свободи. Ці події створили монстра-терориста, який хотів знищити Олімп, місто, в якому відбуваються події, знищити ті кайдани, в яких вони усі були. В кінці фільму він каже, що навіть незважаючи на те, що золота клітка захищає від сурового та жорсткого реального світу навколо, прийде момент, коли треба буде вийти на волю. Але навіть пелюстка жовтого кольору, яка має уособлювати надію та щастя, в кінці не змогла вилізти на волю. Вона повернулася до клітки, яка була зруйнована. Яблучне зернятко – це втілення підсвідомого страху японців, що усе навколо них, Японія та економічне диво, насправді ідеальна клітка, звільнитися від якої вони не факт, що зможуть. Мегазона 23 розповідає історію, яка може здатися звичайною романтичною комедією. Події відбуваються в Японії ХХ століття, і на перших кадрах ми бачимо головного героя, який на байку гонить від поліції. Майже не збиває дівчину і пропонує її підвести до роботи, на що вона, звісно, погоджується. Але історія закручується неначе дзига. Головний герой знаходить незвичний байк, який може перетворюватися на робота. Виявляється, що увесь світ навколо це щось типу симуляції, в якій усі живуть, а всередині байку знаходиться штучний інтелект, який управляє симуляцією. І насправді усі живуть на космічному кораблі, Землю було знищено, а Японія кінця ХХ століття навколо насправді лише утопічна ширма. І тепер головному герою необхідно тікати від уряду та поліції на байку, щоб захистити тих, кого він любить, та розкрити очі світу на те, що відбувається. Але обидва ці фільми об'єднує спільне неприйняття світу навколо. Яблучне зернятко виставляє утопію навкруги як клітку, як щось нереальне. А Мегазона прямо каже, що світ навколо – це звичайна симуляція, за якою ховається щось жахливе. Насправді зловив себе на думці, що перші 10 секунд Мегазони й дійсно розповідають увесь сюжет Мегазони. Тому мені справді треба дослідити якось цю теорію. Дивіться, яка тут цікава справа. Країна зовсім інша. Думки зовсім інші і теми підіймаються інші, але одне залишається незмінним. Кіберпанк залишається жанром про страх. В 1990-х роках японська економічна бульбашка лопається і економіка країни руйнується. Японський кіберпанк мав рацію, але до нього ніхто не прислухався. Тепер японському кіберпанку немає про що розповідати. Основна тема жанру, основний страх стався, і японський кіберпанк вмер разом із економікою Японії.
Але, звісно, Японія не хотіла здаватися. Жанр настільки припав до душі, що ще декілька років вона буде працювати над цим жанром, але вже не так, як раніше. Відбувається злиття американського і японського кіберпанку в такий універсальний. Допоміг цьому хлопчик на червоному байку або Акіра. Подальші японські картини будуть орієнтуватися більше на захід, для когось це може бути сумно, але це все-таки розвиток. З'являються екранізації «Привида у броні», Аліти, які вже більш західні, ніж японські аніме. І при цьому всьому кіберпанк залишається жанром про страх. Просто тепер цей страх більш універсальний. Це просто страх майбутнього та технологій. Але скажіть мені, чи існує кіберпанк сьогодні? А я вам скажу, як є. Кіберпанк вмер. І яка б траурна музика не грала, вона може перестати, бо це вже не актуально. Просто розумієте, за весь той час, поки він існував, він встиг обсмоктати кожен страх того транзистора чи болта в нашому комп'ютері, розповісти про кожне можливе повстання машин чи щось подібне. Де і ми самі стали більш толерантні до нашої техніки. Ми вже не боїмося свого телефону чи комп'ютера, бо найстрашніше, що може зробити нам наш смартфон, це те, що будильник не задзвонить і ми проспимо свої справи. Кіберпанк вмер. І вже можна зняти цей сайфайний халатик і натягти щось більш нове, бо на сцену виходять нові гравці. Наприклад, кіберпанк «Ті, що біжать по краю». І так само несподівано, як ті, що біжать по краю, змінили правила гри, я зміню настрій цього відео і проспіваю вам краткий переказ цього аніме, бо це вам не відеоогляд на 20 хвилин, а згадати, що відбувалося в аніме, треба, тому швидко і динамічно. Поїхали!
В цій пісні я, як справжній пан, правила манав. Девід головний герой, маму що кохав. Вона хотіла, щоб він вчився, він же ж навпаки. Як мама вмерла, школу тут же кинув і полетів, як ті шпаки. Сандивістан з психа зняв, він собі його натяг і на спідах дров пішов ламати. Банду кіберпанків так вийшов себе втяг, закохався в Люсі. Вона хотіла на місяць полетіти, він хотів її кохати. Далі героям чувака треба піймати. Спіймали, все пішов по дупі, як завжди. Смерть тяжкий гарний екшен, але дядько з розуму зійшов, кіберпсихом ставши. Вдоху Девід сумував, але і підкачався. Головним він баді став, Люсі ж вийшла з гри. Ребека, друга вайфу серіалу, намагалась з Девідом заграти, але не вийшло, Люсі все сердечно зайняла. Фредди чотири хоки падав, всіх кинув двічі, тричі, п'ять разів, вирішив і Девіда крутого корпорації продати. Але як завжди буває, все пішло по дупі. Девід штуку надягає, так само розуму він каже ББ адіос сайонара і починає всіх мочити. Люсі він рятує, але приходить Адам Смешер. Вбиває дівчинку Ребеку, якийсь негативний з нього акушер, а потім і Девіда самого розбирає на шматки. На місяць Люсі вже летить і по герою там сумує, як один за одним сумують чобітки. Головна думка фільму вже лютує. Треба жити мріями своїми, каже Люсі на початку, а Девід ставить крапку, бо замість мозку в нього залізяка. І вмирає він за мрію не свою.
Після цієї пісеньки вам мало бути усе зрозуміло. Але не мені, бо в мене залишилося одне запитання. Про що було те кляте аніме? І от після останньої серії, після фінальних титрів, я задався питанням. А яка ж головна ідея в кіберпанк "Ті, що біжать по краю"? Те, що треба йти за своєю мрією, а не за чужою? Знову ж таки, Девід спочатку живе мрією мами, потім мрією Мейна, а в кінці вмирає за мрію Люсі. Його мрія – це бути каблуком? Чи може його мрія виконувати мрії інших? Ну прям кібермученець Девід якийсь. А може його мрія жити? Мертвий юмор якийсь. І ось тут у нас є два варіанти. Це можна списати на халтуру лінивого сценариста, або ж на його ідею. Ну от граються з нами так. Зворотня психологія. Мовля, життя чужими мріями призведе до поганого кінця. Або ми шукаємо зовсім не там. Якщо в нас проблеми з пошуком головної ідеї твору, звернемося до його жанру, головної підказки в цьому пошуку. Наше аніме – це кіберпанк. І що ж ми зрозуміли з монологу мого попередника в халаті? Основним кліше кіберпанку є головний герой-хакер або панк, який протистоїть корпорації. І з цього випливає основна ідея кіберпанку – протистояння системі, яка захопила світ навколо нас, зробила з нас слухняних маріонеток та заставила сліпо підкорятися їй. І важливо, що кіберпанк – це жанр про страх перед технологіями та майбутнім. Про це все були «Бігущі по лезу», «Матриця», «Акіра», «Мегазона», «Яблучне зернятко» та інші кіберпанк-твори. Звісно, відрізнялися деталі, але по суті вони усі були про протистояння системі, технологіям, які захоплюють світ дуже швидко, та страх перед невизначеним майбутнім, де людині не буде місця. І от в дитині від CD Projektів, в аніме, яке називається «Кіберпанк», нічого від кіберпанку немає. Навколо в світі так, панує антиутопія, бідність і все як по бумажці, але в сюжеті і в героях кіберпанк не прослідковується. Девід не те, щоб гіга-хакер або лютий панк, не протистоїть системі, він просто намагається вижити та жити, як він сам цього бажає. Його оточення, Мейн, Ребека та інші, не те, щоб сильно борються з проклятими корпоратами, та вони просто живуть, роблять роботу, заробляють. Це їх будні. І відношення до усього навколо, як до звичайних речей, як у нас з вами до води. Навіть до кіберпсихів в них таке спокійне відношення, як до наркоманів на вулиці.
Те саме протистояння головного героя корпорації починається лише після середини аніме, коли їх усіх кидає Фарадей і зв'язується з Арасакою. І от лише тоді в головного героя починається справжнє протистояння корпорації. І при тому всьому він просто хоче врятувати свою дівчину, а не якось знищити систему, як це було, наприклад, в «Матриці». Але, завжди є але, існує тут один персонаж, який ідеально підходить під жанр кіберпанку. І як не дивно, то Люсі. Тепер разом загинаємо пальці за кількість збігів. Вона вправний хакер, яка й протистоїть корпорації Арасака. Вона хоче втекти з цього брудного світу, і при цьому всьому в неї є навіть тема страху. Вона боїться за Девіда, що його піймає Арасака і будуть ставити на ньому технологічні досліди, що корпорація змінить його, і ще вона боїться, що технологічні імпланти знищать його мозок. І при цьому всьому вона не головний герой. Вона не приймає жодного рішення, яке впливає на сюжет кардинально. А ті рішення, які вона приймає, залишаються за кадром. Рішення піти з команди, рішення захищати Девіда від мережників, її предісторія – усе за кадром.
I wish I could escape from this gilded cage.
Звідси місто схоже на клітку зі світла.
І це все виглядає як глузування з боку авторів. Навіть тема того, що Девід добре навчався в школі, але її ненавидить і хоче з неї піти, була добавлена, наче певне глузування над глядачами. Знову ж таки, він не такий, як усі інші студенти. Бунтівник, хакер, а школа як образ системи. Виглядає як затравка гарної кіберпанкової історії, але вона затухає на самому початку. Глузування типу «Ви хотіли кіберпанк? От вам кіберпанк», де усі правила жанру не дотримані, а теми, які мають підійматися, ми їх викинули. Але особисто я тут бачу розвиток. Розвиток жанру кіберпанку до чогось нового, до нових тем і до нових висловів. Бо, як було зазначено раніше, кіберпанк як жанр вмер, і на заміну йому мав прийти хтось інший. Мав прийти кібермодерн. Або неокіберпанк, я ще не визначився з назвою. Дивіться, яка тут справа. На заміну страху перед технологіями приходить їх прийняття. Бо технології вже навколо нас, і розвиваються вони надто швидко. І далеко не усі люди приймають ті зміни, які відбуваються. Дехто не готовий ще до розумних домів, а на порозі вже віртуальні світи та аватари. Ще вчора в нас було NFT, а вже завтра ми будемо продавати земельні ділянки в віртуальній копії нашого міста. І якщо ще вчорашні технології хтось прийняв, а хтось сказав, нехай воно мене не чіпає, то що буде післязавтра?
Хоча кібермодерн вже має свою цільову аудиторію. Він буде дуже близьким до цінностей і думок нового покоління людей, покоління Альфа, яке народжується між 2010 та 2025 роках. В нас на зв'язку дослідник Марк Маккріндл, який визначив і дав ім'я цьому поколінню людей.
Покоління Альфа буде поколінням з найбільшою формальною освітою, найбільш забезпеченим технологіями і найбагатшим поколінням у світі. І безсумнівно, покоління Альфа – це перше покоління, яке повністю ввійшло в технологію. Знайомство з технологіями в найменші роки життя, ймовірно, призведе до того, що іншим поколінням необхідно буде миритися з цим, миритися і приймати технологічний світ навколо.
Також відомі як Generation Glass, вони, як очікується, віддадуть перевагу віртуальному світу перед реальним, технології в їхньому розпорядженні стануть продовженнями їх самих, а завдяки технологічним досягненням, таким як штучний інтелект, безпілотні автомобілі та інші рішення, які полегшують існування, у своєму розпорядженні покоління Альфа будуть приділяти більше уваги догляду за собою, психічному благополуччю, інтересам та іншим відтінкам особистого розвитку. І ті, що біжать по краю, саме про це. Вони підіймають тему прийняття технологій і того світу, який навколо нас. Піднімають тему вбудування інородних технологічних імплантів в наше чоловіче тіло та наскільки це нормально. Девід, головний герой, коли він увесь обвішаний цими імплантами, сходить з розуму і забувається, де він та хто він. Тим самим демонструє нам, що відбудеться, коли ми будемо повністю окружати себе технікою. Але подається це як просто попередження, типу як в школі розповідали про правила пожежної безпеки. Пожежа не була ні для когось чимось футуристичним, але треба було дотримуватися правил безпеки. А тепер уважно, слухайтесь мої слова. Там, де кіберпанк буде категорично відноситися до всього, розповідати, що технології зло і від них треба відмовитися, що технології забирають нашу душу, там, де кіберпанк буде розповідати історії через призму техніки в людському світі, то жанр кібермодерну розверне все на 180 градусів і розповість історії через призму людей в технологічному світі. Неокіберпанк буде розповідати про розвиток людського в кібернетичному світі, про становлення людей-героїв, які живуть мріями своїми та мріями близьких людей. І найкраще усе, про що ми говорили, демонструє сцена з аніме, коли вже обвішаного імплантами Девіда Люсі приводить до лікаря. Док каже Девіду, що йому треба все зняти, або йому кінець. Люсі боїться, кричить, що йому необхідно все зняти, а то він вмре. Люсі, як демонстрація саме кіберпанку, боїться за Девіда на фоні технологій і страшного майбутнього, яке чекає і на неї, і на нього.
Але по ітогу цього всього Девід просто бере ліки в Дока і уходить. І Док, і Девід приймають цю ситуацію, але зовсім по різним причинам. Девід не може відмовитися від імплантів, бо вони вже частина його сутності. І, на жаль, цим нічого не поробиш. Девід і є те покоління Альфа, і є сам кібермодернізм. А для Дока кіберпсихи то звичайне діло. Док то проміжний етап між кіберпанком та кібермодерном. То ми з вами. Док, він той, хто розуміє, що по-іншому неможливо, і що для Девіда техніка то вже його частина. Але й розуміє, що він вже перейшов межу. І Док відпускає Девіда з думками так тому і бути. Повертаючись до мого запитання, про що таки був кіберпанк "Ті, що біжать по краю"? Що ж, це аніме було про те, що необхідно приймати технології, але не переходити межу і не забуватися повністю в цьому цифровому світі навколо.